Я, як завжди, прийшла перша, але, мої хороші, всього один туалет зі зламаними дверима на отакий зал, на таку кількість місць.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, як ви можете чути, я ще погано розмовляю. Мені досить заважає кашель, нічого я не можу з цим подіяти, він мене <laughs> атакує, і я вже пробувала все, тобто і ліки, і народна медицина, і чаї з лакрицею, і подорожником, і коріння кульбабки, і що ще банан робила, потовкла банан з кип'яченим гарячим молоком, з корицею і медом. Оце все на ніч пила, щоб тільки можна було спати і не кашляти. Ну, все одно от <clears throat> мене от душить цей кашель і все, ну, нічого не можу поробити. Я навіть зробила собі флюорографію, в мене чисті легені, все нормально, але от чогось оцей кашель. Знаєте, в нас в класі є хлопчик італієць, він не зміг навчатися в нормальній школі, тому його списали у вечірню школу. Так, він астматик, він задихається, він не може розмовляти, він постійно з балончиком там собі пшикає. І в мене чогось, от в мене таке відчуття, от як в нього, знаєте, от мені от потрібен <laughs> якийсь балончик запшикати. Може, це в мене якась алергія, може, це в мене, я не знаю, астма починається. Ну, голос я втратила вже, от дуже погано розмовляю. Коротше, мої хороші, але в мене є добра новина, нарешті, нарешті, та-дам, та-дам, <laughs> в мене є диплом, в мене є нарешті диплом, мені видали за те, що я склала у лютому іспит. От, і це державний іспит, я підтвердила шкільні знання, напевно, це буде наш 9 клас. Тобто вони мене 4 місяці піднатаскали, ну, там, на термінах, я і так все знала. <laughs> Рівень 9 класу, я і так все знала. Там фізика, математика, хімія, що там у нас ще була італійська мова, історія, географія, технологія, тобто, ну, от все-все це. Через 4 місяці ми склали іспит. От, я отримала середній бал 9, ну, я вам це вже все розповідала, але нам не видали дипломи, що ми закрили середню освіту. От. Це середня освіта першого рівня. В Італії немає, як в нас класів, там перший, другий, третій клас, четвертий. От, в Італії в них є рівні ступені освіти, тобто в них є школа елементаре, тобто це, ну, як наш, напевно, ну, я не знаю, напевно, перший, третій клас. Отак. Потім в них є середня школа першого рівня і другого рівня. От я закрила якраз першого рівня. Це licenza media, тобто це середня школа. Школа superiore – це вже школа другого рівня. І в них є ще вища школа. Вища школа – це вже університети, там, коледжі і таке інше. Тому <laughs> Дали мені цей диплом, все як полагається, з гербовою печаткою, з серійним номером. Ну, принаймні, в мене буде хоч щось написати таке в резюме, що я можу, знаєте, підкласти ксерокопію. Але це, звичайно, це нібито мені зараз 14 років. Ну так, 14-15 років. Раніше в Італії можна було навчатися 14 років тільки, от 14 років і все, ти можеш йти працювати. Зараз ні. Зараз ти повинен навчатися там 10, навіть 12 років виходить. Тому вони мене перевели в інститут з поглибленим вивченням математики. Розумієте? Ой, не знаю. Не знаю, подивимось. Я так подумала, що я не буду одразу відмовлятися від цієї школи суперіори. Піти з неї завжди можна, а от, ну, туди записатися, нехай записують, а там буде видно. Тому що там декілька спеціальностей. Ти там і школу закінчуєш, і отримуєш таку направленість в професію. Це, як правило, економічні дисципліни, економія азендалі, тобто це економіка підприємств, трішки є джуриспруденція, тобто для юристів щось, от, contabilità, тобто бухгалтерський оцей облік. <clears throat> Так, що мені не сподобалось? Не сподобалось те, що дипломи ці видали нам не одразу, а я 3 місяці їм писала листи, коли, коли до вас приїхати. Вони взагалі мене ігнорували, нічого не відповідали. Ну, вони так, це ж скільки нас було? 6, коли ми закінчували. Так, ні, 8, господи, 6. Нас було 8, коли ми закінчували, і вони там кому відповіли, кому не відповіли, типу того, що пишіть, коли будуть готові, ми вам скажемо. Ну, от сказали через 3 місяці, розумієте? Ти втрачаєш будь-яку мотивацію взагалі вчитися. І я вам хочу сказати, я така людина, я дуже студіоза, тобто мені дуже подобається навчатися. От мене хлібом не корми, дай якусь там розв'язати теорему. І, ну, але навіть в мене вже після італійської школи, знаєте, я втратила ту мотивацію і той запал навчатися, тому що максимально токсичне середовище і дуже важко себе тримати в руках з деякими вчителями. От. Потім, що мені не сподобалось, те, що диплом, сам бланк, ну, такий з гербовою печаткою, от ви бачите, з підписом, з печаткою, значить, школи, але він написаний від руки. І оця персона, яка заповнювала дані в цьому дипломі, я не знаю, як кам'яний вік. Тобто, ну що, ви не могли це на комп'ютері як-то розпечатати? Я, скільки, 20 років тому, мені здається, да? Так от, якщо порахувати, в 2004 році, вже 21 рік тому, як я закінчила Харківський педагогічний університет, юридичний факультет. І вже 21 рік тому в Україні Була розроблена програма, ми її закупили для нашого деканату. І в нас всі дипломи, всі додатки до дипломів, все було на комп'ютері. Тому що ця персона, яка мені заповнювала диплом, ну як курка лапою, тут настільки незрозуміло ні прізвище, ні ім'я, нічого. Потім, ми ж всі тут до цього диплому ще йде додаток, нібито оцінки моїх компетенцій. От. Отакий він теж з гербом, все як полагається. І от мої компетенції. Але тут, значить, що вони пишуть? Ми коли складали іспит, нам ставили оцінку від 6 до 10. Якщо ти отримуєш 5, ти не проходиш. От. Ну, в нас всі пройшли, там хтось на 6, хтось на 7. От я майже всі, не майже, а всі іспити я склала на 9. На 10 я склала усний іспит, коли потрібно було свої аргументи доводити. І на 8 я склала математику письмову. Усну я склала на 5, ой, на 5, на 10. От, на 10, це я вже про свою школу думаю в моєму дитинстві. От. І в мене середній бал вийшов 9. Але в мене 9, у інших студентів там 6, 7, 8, ну так, знаєте, все. Але тут в компетенціях вони ставлять не бали, а вони ставлять букву. Тобто від А до D. Тобто А – це avanzato, B – це intermedio, C – це base, ну, середній рівень, так? І D – це iniziale. От людина знає тільки там, трішки-трішки. От. І незважаючи на те, що ми всі отримали різні оцінки, тобто від 6 середній бал до 9, в мене був найбільший середній бал в нашій групі. <laughs> Всі ці бали потрапляють в категорію intermedio. Тобто неважливо, як ти склав іспити, отут всюди буде написано intermedio, intermedio, intermedio. Компетенції з математики і технології, intermedio. Фізика, хімія, intermedio. Тобто все, англійська мова, A2. Я цьому дуже тішусь, тому що, я не знаю, в мене англійська мова рівню, може, 0,5, отак, ну мені поставили A2. Ну і тут інші. Тобто у нас у всіх, у нас був хлопець, який все склав на 6. Тобто це мінімальний прохідний бал. І в нього теж intermedia все написано. Розумієте? Були які, от, наприклад, я на 9 і після мене йшла вісімка там у іншого хлопця. В нього теж написано intermedia. Тому всі ці оцінки, це настільки демотивує тебе. Ну, не знаю. Тому в мене дуже великі сумніви взагалі далі йти навчатися, тому що це насправді дуже важко, дуже важко. Окрім того, що ти повинна навчатись, ти ще повинна і працювати. Навчаєшся ти приблизно з 5 години до 9:30, потім нікого не турбує, як ти добираєшся додому, поночі, по Риму, як казав мій дідусь, де ходять ракли. От. А зранку ти повинна працювати, щоб як-то себе прогодувати і проплатити от дах над головою.
Максимально. Ми <clears throat> приїхали, ледве встигли. Тобто в цей день, коли видавали оці дипломи, вони ж мені написали запрошення і написали, тобто 3 місяці взагалі ігнорували мої листи, а потім мені написали запрошення, що ви можете прийти і забрати свій диплом. І написали esclusivamente, я не пригадую, я це казала на початку відео чи ні, esclusivamente тільки, значить, 8 травня з 12 по 14 годину. От якщо ви в цей проміжок часу не потрапляєте, все, потім ще будете чекати ще, хто зна скільки, їх там здають в архів чи куди їх там здають. І знаючи, як в Італії все робиться через одне місце, і все дуже довго, і все це несистематично, і отаке disordine, розумієте? Я вирішила все, я нічого цього дня не роблю, я їду тільки за дипломом, цілеспрямовано їду його отримувати. От. Але в цей день у нас були екскурсії. Тобто, знаєте, італійці, вони і так не дуже напрягаються в плані навчання, а десь всередині квітня в них починається взагалі лафа, тобто їх починають водити організовано по музеям, по кінотеатрам. І, наприклад, у нас вже було дві екскурсії. От першу екскурсію я вам там час від часу показую, оці зали музею Капітоліні. Потім у нас ще була екскурсія, значить, як в часи Другої світової війни вивозили з Італії євреїв. От. Потім оце нас водили в кінотеатр дивитись фільм. Я вам, до речі, отут от підпишу назву цього фільму. Мені фільм дуже сподобався, називається «C'è ancora domani». Отут «C'è ancora domani», ви його можете знайти. Він є повністю в YouTube, італійською мовою, правда, ну хто розуміє, хто вчить італійську, можете подивитись. Я не знаю, чи можна там поставити інші титри, але я дуже раджу подивитись цей фільм жінкам, які мріють про італійця, чоловіка-італійця, які мріють жити в Італії. От я вам дуже раджу подивитись цей фільм «C'è ancora domani». Фільм відносно свіженький, він 2023 року. Знятий він як чорно-білий, щоб показати атмосферу після Другої світової війни. Тобто це був рік, 46-й рік, мені здається, так, 46-й рік, коли жінкам в Італії дали перший раз право голосувати. І взагалі, як до них відносились. І от знаєте, коли ти дивишся настільки правдоподібно от знятий бит італійської жінки після Другої світової війни, але пройшло стільки часу, нічого не помінялось у відношенні чоловіків до жінок. От. І подивіться, подивіться, вам сподобається. Він знятий так своєрідно, так, але дуже-дуже ти прям був знятий Рим, і ти прям от відчуваєш оцей вайб римський. От. Тому я хотіла не йти в кінотеатр, я хотіла одразу, щоб мій диплом не пішов в архів, одразу їхати за дипломом.
Мені вчителі сказали: ні, ні, Мар'яна, спочатку зранку ти їдеш дивитися фільм, а потім поїдеш забирати свій диплом. Вони казали, фільм закінчиться там швидко, ти встигнеш зробити все. Їм потрібна була масовка, їм потрібні були люди, які б прийшли. Окей, я завжди їм в цьому допомагаю. Я взагалі вважаю, що ці школи, вони зроблені не для студентів, не для учнів, щоб щось пізнати нове, тому що, як правило, люди, які вже на такому високому рівні в цих школах, ну, вони в своїх країнах вже закінчили університети, вони знають по декілька мов. Їм просто з яких-то причин вони не можуть легалізувати свої освітні документи. Розумієте? Тому вони вимушені закінчувати оці школи. А так, вчителі, які там працюють, вони отримують державні гроші. І їм потрібно, щоб в них були студенти. Мені здається, якщо в класі менше, ніж 5 студентів, то клас закривають. Це означає, що в тих вчителів не буде годин. Це означає, що вони не отримують зарплату. Тому замість того, щоб бути такими токсичними і настільки демотивувати студентів, ой, ліпше, як то, знаєте, нам допомагати, тому що ми надаємо змогу їм отримувати зарплату. От ми, я маю на увазі, такі, як я, хто приходить кожного дня, хто готується, хто вчить. Це не про те, що ви вчите для себе. Ні. Все, що нам там розповідали, я знаю, а деякі предмети я знаю набагато ліпше, ніж, скажімо так, ті викладачі, які їх викладали, ті предмети. Просто що інше діло, що моя італійська мова, вона, звичайно, виросла в рази. Вони мені написали рівень італійської мови, значить, italiano potenziale, как? Aspetta. Italiano potenziale, мені здається. No, italiano potenziato, тобто підвищений рівень знання італійської мови. Ліпше вони б написали, я не знаю, мені рівень B2, там, чи uno, тому що я просила, щоб вони це <laughs> написали, насправді, щоб не складати додаткові іспити, раз я вже склала з італійської мови тут іспит, ну що можна ще вище, розумієте? Вони сказали, ні, ми не маємо на це ліцензії. Є монополісти в Італії, це Челі, це Пліда, це Чілс, які видають ці міжнародні сертифікати мовні, лінгвістичні. Ми можемо написати, ну, тільки, що livello в тебе високе. Насправді я була, знаєте, я <laughs> поки доїхала до того кінотеатру, мені сказали, що фільм почнеться о 9:30.
Це інший бік Риму. Це станція метро Болонья, лінія Б, ну, хто з Риму, той знає. І от це якраз той проміжок часу, коли дуже Рома è trafficata, тому що всі їдуть на роботу, в школу. І я, наприклад, вирішила взяти поїзд, для того, от не метро, а саме поїзд, для того, щоб хоча б доїхати до метро. Щоб доїхати до поїзду, мені потрібно було взяти автобус. Це я до чого кажу, що я вийшла з дому о 6:30, щоб за 3 години я ледве-ледве встигла до того кінотеатру. Потім, коли я туди прийшла, звичайно, ми ще півгодини чекали, поки підтягнуться інші, півгодини. Потім ми вже сіли всі, значить, в залі. І ми потім ще чекали хвилин 40. Ну, тобто, поки почався фільм, я вже думала, що я не встигну забрати свій диплом. От. А потім вже, як тільки пішли кінцеві тітри, ми з моїм одногрупником, ми так швиденько-швиденько з ним, коли ще не включили світло в кінозалі, коротше, пішли. От. Збігли з того кіно і поїхали до школи. Ну, це нібито такий адміністративний корпус всіх оцих вечірніх шкіл по Риму. І це був якраз той день, коли обирали папу. Це яке було? 8 травня. Обрали папу, і Рим був переповнений туристами, оцими віруючими, потім журналістами. А ми повинні були на автобусі зі станції Болонья доїхати до станції, через П'яцца Венецію, доїхати до станції Корсо Вітторіо Емануеле. І це все через центр, і от ми їхали отак от по міліметру, по міліметру. Ми майже більше години їхали саме до цього адміністративного корпусу. Ну, слава Богу, що ми встигли, там встигли за 20 хвилин до закриття, нам все видали під запис, все як полагається. Була дуже рада бачити інших наших одногрупників, тому що після цих іспитів в школі залишилось тільки троє людей. З 8 залишилось троє. 5 студентів сказали: та ну нафіг, та ну нафіг цю школу, ну нафіг. І я взагалі не розумію, чого вони там навчалися, якщо в них вже є професія, в них є клієнти, в них є робота. Я не знаю, навіщо, вони відносно непогано розмовляють, кар'єру якусь там будувати вони не хочуть. Я теж не хочу, я не кар'єрістка взагалі. Але от така, знаєте, внутрішня оця відмінниця мені не дає спокою, що Маріанна, давай, раз вже почала, то ти повинна закінчити. А оце навчання, оцей диплом, він вам взагалі нічого не дає і не гарантує. Тобто це я для себе особисто, тому що я знаю, що якщо я піду працювати отак кожного дня, кожного дня, не так, як зараз я працюю там час від часу, коли мене покличуть або не покличуть. Тут ще я вам, ви пам'ятаєте, я вам розповідала про хлопчика арабського, там на кшталт Ой, я не знаю, я так кажу арабський, боже, а може я переплутала. Ну, коротше, він з півночі Африки. І я йому допомогла з математикою. І потім його тато мене просив ще йому декілька разів допомагати. І все, і він вже до мене приходить, той хлопчик, він і до мене заходить, і я можу до них піти. Я вже познайомилася з його дружиною, і вони мені не платять гроші, але вони мені дають завжди дві великих сумки продуктів. Я всеядна. От все, що вони мені дають, я їм. Тобто це все продукти, я не знаю, може їм з церкви дають, там і йогуртів багато, і тієї ж пасти, і фрукти, овочі. Я коли це все порахувала на гроші, так це майже те ж саме, що вони б мені давали гроші, ви розумієте? Але, на жаль, це не постійно, це час від часу. Але я дуже тішусь тим, що ну, от хлопчик, він вже почав заробляти перші свої сімки з математики, то він там все по задніх, ви розумієте? Дуже розумний хлопчик. Просто потрібно, математика – це така наука. Шкільна математика так то взагалі, алгебра, ой. Потрібно тільки постійно займатися, постійно практикуватися в вирішенні подібних прикладів і все буде гаразд. Це я до чого кажу? Що якщо у вас є вже постійна робота, клієнти, дохід, навіщо вам та школа, навіщо? Ну, я не знаю, якщо ви хочете поліпшити італійську мову, йдіть тільки на курси італійські. Не потрібно вам такі тортури, які я проходила, цю фізику, хімію, оці шенси, оці всі науки. Навіщо? Я ж кажу, це тільки для мене. Я знаю, що якщо я піду працювати кожного дня, в мене більше не буде ні часу, ні шансу, ні сил фізичних оце все закінчити. Тому я не знаю. Мене перевели, звичайно, в школу суперіори, але я боюсь, що в мене не вистачить енергії фізичної і психологічно це дуже важко навчатися в італійській школі. Дуже важко. Ну, подивимось. Піти звідти я завжди зможу. Я просто думаю, може, <clears throat> не ось таке щось економія адзендалі, <laughs> знаєте, де я потім ту роботу знайду. І ще в моєму віці. А може, щось більш практичне, як би мені не подобалась ця готельна справа, але все ж таки, ну, там готують тих, хто на ресепшені стоїть. Але все ж таки у Римі, ну, дуже багато готелів. Ну, дуже багато. Більше, ніж у Римі, немає ніде готелів. Ви розумієте, по Італії. Може, ліпше в ту школу піти. Вона, звичайно, не така, як економія адзендалі. Ну, все одно. Ну, коротше, я ще думаю, в мене багато дуб'ї, <laughs> тобто сумніви маю. <clears throat> Потім мама мені сьогодні привезла 4 моїх посилки. В наступному відео будемо їх розпаковувати. От я зараз собі зроблю чайок, мабуть, трішечки вип'ю <laughs> і зроблю другу серію. Все, ну, принаймні, в мене є хоча б обратний вже зв'язок, хоча б є диплом і додаток до нього, що все, 9 класів, середню школу першого ступеню я підтвердила. Все, мої хороші, до побачення, до нових зустрічей. Ну, я через хвилинку десь от вийду, буду робити другу серію. А у вас це може трішечки буде пізніше. Все, до побачення.